Доброго, мирного дня, наша нескорена Україна! Вас вітає рій «Промінь». Її називають берегиною, спадкоємицею Київської Русі, годувальницею світу, козацькою колискою. І все це про Україну, нескорену Україну.
Краса України — унікальне надбання культури. Про це відомо всім.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про Україну почув весь світ. І навіть ті, хто й не знали, де вона знаходиться. Україна стала берегинею не лише власного добробуту. Нам випала доля захищати весь цивілізований світ.
Та навіть попри повномасштабне вторгнення, ми продовжуємо забезпечувати хлібом дуже багато країн.
Пекарі, водії, продавці, вантажники, перукарі, лікарі, журналісти, швеї, ай ті-програмісти. Всі-всі ваші покупки, податки та донати тримають економіку України, а отже наближають перемогу.
Ми продемонстрували не лише любов до рідної землі, а й непохитні почуття справедливості. Ми стали брендом Європи.
Коли у свідомість людей Європа і Україна, то слова синоніми.
Коли наші товари на полицях європейських супермаркетів, наприклад, наша соняшникова олія.
Коли десь у Юрмалі, Варшаві чи Брюсселі чують нашу українську мову, то вітають нас «Слава Україні!».
Коли і самі європейці не зможуть уявляти свого життя без українського. Пригадайте хоча б.
Ця.
Ця.
Полуниця.
Полуниця.
Yes, very good.
Which is what?
А ще багато хто з них пробує вивчати нашу мову. І це, скажу вам, справедливо. Ми ж вивчаємо їхні мови на уроках.
Україна нескорена, бо наші захисники та захисниці сміливі та самовіддані.
Збройні сили – це наша гордість і впевненість у перемозі. Хай же вона буде максимально швидко. Україна того варта.
А нашому великому поетові Тарасові Шевченку по всьому світі встановлено найбільше пам'ятників.
Кольори нашого прапора вже символізують свободу та волю. І знаєте, що це означає? Вона в нас точно буде.
Чому Україна не скорена? Бо підкорити її вільну, суверенну, незалежну, нікому не під силу. Одеса, Запоріжжя, Харків, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Кремінна і вся Україна.
Рідна земле.
Вільна, незалежна.
Хай же твій шлях простилається золотистими зернинками щастя.
Моя нескорена Україна.